Доброго дня, малята! Сьогодні приготувала для вас цікаві вправи на логіку. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле. Так, вірно, це огірок. Роздивіться уважно та подумайте, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні, потрібно знайти червоне, але не фрукт. Дам вам трішки часу подумати. Молодці, малята, вірно. Це помідор. Дам завдання вам поскладніше. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Уважно, що жовте, але не солодке. Так, вірно, це кислий лимончик. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що синє, але не кругле. Дам вам трішечки часу для роздумів. Так, вірно, це кубик. Погляньте уважно на наступне завдання. Що помаранчеве, але не фігура. Будьте уважні. Помаранчеве, але не фігура. Здогадалися? Так, вірно. Це апельсин. Що червоне, але не солодке. Дам вам трішки часу для роздумів. Будьте уважні. Здогадалися? Молодці! Це перчик гіркий. Дам вам завдання поскладніше. Не поспішайте, подумайте, що біле, але не холодне. Здогадалися? Так, вірно, це чашка. Молодці, малята, гарна робота.